Що означає бути військовим кореспондентом на війні? Щодня сотні військових журналістів оперативно передають суспільству критично важливу інформацію про бойову ситуацію, допомагаючи людям уникнути небезпеки й діяти впевнено навіть у найскладніші моменти. Сьогодні в Україні працює понад дві сотні військових журналістів, які щодня перебувають поруч із нашими військовими на передовій. За даними Інституту масової інформації, у період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року загинуло сімдесят п'ять журналістів. Серед них дванадцять під час виконання редакційних завдань. Це ті, хто перебувають під обстрілами, не маючи права на другий дубль. Вони стають голосом і свідками правди, яку світ повинен почути. Їхні фото-відео часто стають доказами для міжнародних трибуналів та розслідувань воєнних злочинів. Саме завдяки їхній роботі світ побачив трагедію Бучі, Ізюму, Маріуполя. Військові кореспонденти – це голоси тих, хто не може говорити самостійно, тих, хто залишився безмовними через страх, насильство чи смерть. Вони передають емоції, які переживають ті, хто перебувають в центрі трагедії. Вони свідки історії, що змінюється щодня, і саме завдяки їм ми можемо бачити реальну картину подій.